Ми з Барою сиділи як одне ціле тіло. Тобто я вуха, він м'язи. Я не встану, я нічого не зроблю, а Бара нічого не чує. Тобто він навіть нормально автомат тримати не міг. Тобто я йому показую жестами, там FPV-шка летить, бо вони думали, що вони вже захватили повністю локацію і можуть спокійно собі ходити.
До нас в хату заліз русський, відкриває ось так двері і теж питає: «Свої?»
Я сидів на роботі, замітив, що вийшло в програмі, виходить, контракт 18-24. На обіді заходжу в Резерв Плюс, бачу цей контракт і подаю заявку зразу в 92-гу, вибираю посаду стрілець-снайпер, так як я і хотів. І на слідуючий день мені перезванюють і дають адресу, за якою приїхати для підписання. У мене батько служив снайпером, і з дитинства я старався бути як батько, вчився стріляти з оптики, та й не тільки з оптики, просто на дальній відстані з воздушки, починаючи з неї. І потім побачив посаду стрілець-снайпер і вирішив обрати її.
Мій шлях в армію розпочався в далекому 22-му році, тому що я виїжджав з України до Німеччини. Через це я був змушений припинити навчання на міжнародно-правовому факультеті. І в 24-му році я повертаюся з Німеччини в Україну. Далі в кінці 24-го я бачу повідомлення в новинах, що готується спеціальний контракт для молоді. Я вирішую трошки зачекати. І далі, як тільки бачу новину про цей контракт, зразу же відправляю заявку. В 3 часа ночі пишу Google форму, в 7 годин ранку вже мені телефонують, і я відправляюся у рекрутинговий центр. Мені було взагалі не принципово, яка піхотна посада. Мені запропонував рекрутер гранатометника, і я одразу же погодився.
Інструктора з нами багато говорили, багато об'ясняли, показували, багато показували на собі, розказували зі свого досвіду історії, які в них були на бойових, щоб ми розуміли, як воно взагалі, ну, бо по війні ні в кого досвіду з нас не було. І все, що ми знали, це тільки по відео там з Тіктоку і Ютуба. Тобто вони нам розказували, як краще зробити те, як те, розказували, ну, повністю по всьому, обучали, щоб ми знали, де яка міна, де що летить, як воно виглядає, як правильно що робити, щоб себе захистити.
Перший контакт був, <laughs> як на мене, це просто смішна ситуація. Чуємо, як хтось ходить по нашому подвір'ю, десь шарудить шифером.
Звичайно, всі на поготові, всі в бойовій готовності. І тут бачимо, як якесь чудо без броні, без каски, з автоматом ось намагається ходити по цьому шиферу. Більше не ходить.
У мене, так сказати, прям контакту не було, у мене було на дальній дистанції, тобто по моїй професії. По полю перший, якого я, ну, не я побачив, а мені сказали, що там біжить, один іде. Мені показали, сказали орієнтир, я навівся оптикою туди, побачив, як він іде, і вже зразу зробив 3 постріли, і з третього він вже далі не йшов. Це перша була на кілометр 100, а друга 600, ну, приблизно 600-650 метрів від нас, а третій, якщо я не помиляюсь, 400, 450 десь так. Це було по одному, по два чоловіка, тобто вони протягувались в посадочку там одну, і там уже накопичувались. А от звідти вже вони тягнулися по двоє. Мені складніше було, коли вони затягувались більшими групками і по цій точці, де їх взагалі не видно. А хлопцям, мені здається, ну, краще це було при контакті, вони їх бачать і в них ну, трошечки зброя не така, як в мене, і їм легше. А мені з оптикою в упорі трошечки некомфортно було б. Заїхали, виходить, 2 дні ми сиділи ще нормально на позиції, і потім почалось 12 днів вже в оточенні. Це, ну, приблизно 14-15 днів ми пробули на позиції.
Покровський напрямок. Раптом одного дня нас спалили через приблизно 2-4 дні, як сказав Вест. І полетіло вже все, що можна було там. Міномет, скиди, FPV. Було прийнято рішення, щоб ми відійшли вдвох, ще з одним побратимом Рижим, а поранені залишилися на позиції. Це було зроблено для того, щоб дрон побачив, що ми нібито відступаємо, нібито тут уже нікого не залишилося. Ми перечекали ніч, на ранок повернулися і далі вже передали по рації, що з нами все добре. І далі дізналися, що найближчі наші позиції через <laughs> не близько. І далі вже розпочалися оці 12 днів.
Поранення в нас були доволі непогані. Це в одне із, точніше, поранення було в мене і в ще одного нашого.
А в нього, виходить, ліва рука, під оком осколок, в бороді осколок, і потім пізніше він ще отримав теж осколок, тільки вже в ліву ногу. А в мене два коліна і зверху, ну, бедра. Тобто нас, коли ми отримали поранення, мене затягнули в підвал, накинули турнікети, забандажирували все, ну, надали просто тактичну медицину, все повністю <laughs> зробили, щоб я не істік. Положили на матрас, і я вже лежав, ждав, поки буде можливість, щоб откатитися. А Барові так же само, це наш хлопець, який теж отримав поранення. І він теж уже сидів зі мною, він не чув нічого години, мабуть, дві. То есть там було так, що Бара це фізично. Ми з Барою сиділи як одне ціле тіло. Тобто я вуха, він м'язи. Тобто я йому показую жестами, там FPV-шка летить, бо в нас було таке, що три рази FPV влетіло в підвал біля наших дверей і вибивало двері. Тобто я Барові мав показати жестом, що щось летить, щоб він відійшов від дверей. Він відходить, воно влітає до нас, двері вибиває, ну, вони відкриваються. І тоді вже Бара знов підпирає двері, щоб ніхто не зайшов, нічого не залетіло. І так пару раз. Тобто я вуха, він тіло. Якось старалися дождатися хлопців. Було страшно, звісно, що ми залишились двоє. Непонятно, що з хлопцями, бо ми ж теж не можемо знати, куди вони відкатилися. Взагалі вийшло в них сховатися чи ні. Так як над нами було багато пташок, і ми знали, що, ну, в село як при такому обстрілі будуть затягуватись, ну, 100%. Бо якщо йде обстріл, то вони знають, що ми поховаємося, і в них є можливість затягнутися до нас. Що я не встану, я нічого не зроблю, а Бара нічого не чує. Тобто він навіть нормально автомат тримати не міг, бо лівою рукою він його ніяк не підняв би. А одною максимально тяжко. І в будь-який момент могли просто зайти, та даже один противник зайде, закине першу, другу гранату і все, першою виб'є двері, другою вже закине до нас. Тобто було страшно, що і за хлопців, і за нас.
Декілька разів зникав зв'язок. Ось цей момент, коли полетіло все по нам, і приблизно до наступного дня. Плюс потім іще десь на день сьомий-восьмий зник зв'язок. Але нам пощастило, що в нас рація була з клавіатурою і екраном. Ми писали смски командуванню. Вони проходили наші смски не зразу. Ми чекали, може, 2-3 години, поки відправитися. Але ось така комунікація була. Боєкомплект у нас було вдосталь, ми затащили з собою на позиції багато його. Вода і їжа доставлялися великою пташкою, як і на всі інші позиції. Але іноді ця велика пташка працювала в метрів 100 від нас. Ми давали орієнтир, що там ворог і треба відпрацювати. Тому нам повідомляли, що ось ця пташка несе потрібний вантаж саме для нас. І ми виходили і забирали по координатам. Конкретно російські солдати, російський піхотинець взагалі не знав про наше місце знаходження. Знали виключно дрончики русські, які нас кошмарили. Це питання про комунікацію, ніхто їм не сказав. Вони іноді проходили мимо нас, ми їх не спостерігали, лише чули. Чуємо, доповідаємо в рацію, що ось тут чуємо противника. І вже по ньому летить наші дрони. Якщо ж русський заходить на подвір'я, то більше вже не виходить. Росіяни були дуже крикливі, і через це ми і знаємо про їхню кількість. Це нескінченні двійки. Ну, кожна година ми повідомляємо, що ось тут біжать на таку-то годину, така-то відстань, щонайменше двоє русських. І ось так цілий день і всі 12 днів. Конкретно про нас вони, напевно, не здогадувалися. Напевно, все думали, що це розвіддрони, що нас там не було. Йшла по водичку, несли з пустими пакетами, з пустими бутилками, шукали воду, але не дійшли. Далі через буквально хвилин 30, годину, інша двійка, теж потеряшки, які не знали про те, що ми тут, перед смертю кричали, що «свої, свої». Це до того, що взагалі не було розуміння у них, що ми знаходимося тут. Був ще один, який передавав по рації, що «Я йду к тебе, Богдан, я йду к тебе, Богдан». Ось він так повторював декілька разів. Ми це почули, такі, оп, хто це? Не дійшов до Богдана. Декілька ще було в садку, кряхчали. Ми це чули декілька днів, передавали по рації. Покряхчали пару днів і все, більше ми їх там не чули. Ще був випадок, як вже до нас в хату заліз русський, відкриває ось так двері і теж питає: «Свої?»
Коли вже отримали поранення, вже були в оточенні, тоді прям сильно Їхні дрони майже не літали. Ну, вони були, але не в таких кількостях, бо вони знали, що все, ну, українці відступили, в селі нікого немає, ну, на місці вже чисто. Тобто вони думали, що вони вже захватили повністю локацію і можуть спокійно собі ходити. І, в принципі, всі дрони, все це, що в них було, воно летіло просто далі. Воно нас прилітало і за нами сильно не дивилися. Ми старались сидіти тихенько, щоб нас не замітили і не знали, що ми там взагалі є. В нас було в кожного свої ролі, тобто Купер, Рижий, вони дивляться на точках, щоб ніхто не зайшов до нас, не пройшли. Бара на командуванні і на готовці. Я це радійка, і коли хлопці приносили воду, ну, вона була не зовсім чиста. Вона була з колодязя, грязна. Моя задача була очищати воду. Тобто через марлю, через салфетки, просто її якось прочистити, прокип'ятити, щоб її хоч якось можна було пити. І не отравитися зразу же, а хоча б якась вона була. Тобто моя задача – це радійка і, можна сказати, очистка води. Там, якщо хлопці стоять, ну, понятно, що будуть хотіти спати. Моя задача була там зробити хлопцям каву. У нас було там трошечки запасів кави. Хлопці, вони взагалі, я не знаю, роботи, вони за самого ранку до ночі стояли на своїх місцях і спостерігали, щоб ніхто не зайшов.
Це завдяки тому, що в нас була кава і люди, які її робили. На 12-й день, коли ми відкатувались, вже працювала наша артилерія по селу. До того заходили наші побратими на інші позиції на шляху. Ми могли відкатитися на пару днів раніше, але була проблема із забираннями посилки, тому що вітер уніс посилку з маршрутом і раціями далеко від потрібних координат. І поки ми наважилися забрати її, перейшло пару днів. Продивилися карту, продивилися маршрут. Там було ще відео з потрібною інформацією. Потрібний час і вчетвером на невеличкій дистанції, швидесенько, проходимо село і далі по маршруту вже йдемо.
5,2 кілометра було до точки, до якої ми добралися через По маршруту, точніше, дійшли до точки, нам сказали, що ми ще маємо забрати двох трьохсотих і вже з ними відкатуватись на місце, де буде вже івак. Тобто від точки, до якої ми добралися і забрали трьохсотих, було ще 2, 2,4 десь, 2,5 кілометра. Дійшли вже до цього місця, передали по радійці, що ми на точці, готові до івака. І нам сказали: очікуйте, скоро буде коробочка і вас заберуть. Я і розумів, що це не дитячі іграшки, і знав, що там і вбивства, і я буду бачити і багато крові, і всього того, що в принципі не бажаю бачити комусь. Але все як я, в принципі, і думав.
Адаптуватися і воювати можна.
Та, в принципі, да.
Купера, а ви?
Українцям треба згадати про 22-й рік, коли існував безпосередній ризик прориву російських солдат до Києва, до Харкова, до інших великих міст. І тоді ж і були черги до військкоматів. Але зараз, коли фронт відносно стабілізувався, немає великих проривів, українці якось... Війна в новинах і все. І іноді шахед зб'ють десь. Тому треба думати так, щоб кожен українець думав, хто, якщо не я? Хто, якщо не я, буде захищати свій дім?